Всім привіт! На YouTube-каналі «Палає» вийшло відео, в якому Ема Антонюк та Яна Брензей обговорюють крінжові дієти в Тіктоці. І одна з таких дієт полягає в тому, що люди мають вживати молозиво. Давайте подивимось уривок.
Новий wellness-тренд, який за популярністю наздоганяє питний колаген. Кожен, хто його вживає, може розраховувати на покращення здоров'я, кишківника та травм, імунітету, сну, настрою, концентрації уваги, енергії, шкіри, волосся і метаболізму. Це я прям цитую. Можете розраховувати на те, що ваше життя просто на до і після розділиться, якщо ви будете вживати молозиво.
Морозиво?
Молозиво. У мене все нормально з дикцією, я вимовляю літеру «Р». Молозиво.
Я дуже надіюсь, що це було морозиво.
Ні.
Молозиво — це ж якісь після вагітності.
Ну, це молочко, яке в перші дні після народження дитини, наскільки я розумію, виділяється, воно...
А чи є молозиво?
Ну, я сподіваюся, що вони продають коров'ячі.
На цьому моменті я хочу зупинитись. На запитання Еми, чи є молозиво, Яна відповідає: «Ну, сподіваюсь, коров'яче». Логічним продовженням цієї фрази могло би бути «а не людське». І причиною саме такого формулювання є упереджене ставлення на користь представників власного виду, нехтуючи інтересами представників інших видів тварин, що називається видовою дискримінацією або спесишизмом. Тобто в свідомості Яни експлуатація саме цього виду тварин заради отримання молозива є абсолютною нормою. Тобто, якщо це корова, то в принципі це окей. Я хочу нагадати, що однією з основних тем YouTube-каналу «Палає» є фемінізм, боротьба за права жінок, проти насильства над жінками, проти об'єктивації, проти сексизму. Експлуатація репродуктивної системи самок різних видів тварин є найрозповсюдженішим видом експлуатації в тваринництві. Отримання молока, яєць, того ж молозива, розведення тварин на продаж, як для їжі, так і для матеріалів, так і для забезпечення певних емоційних потреб людини, як то кошенята або цуценята. Все це є прикладами використання тіл особин жіночої статі як виробничого конвеєра. Задля отримання молозива або молока корову гвалтують. Це називається штучне запліднення. Кадри того, як це відбувається, ви бачите перед собою. У цих тварин відбирають їхніх дітей, що спричиняє стрес як для матерів, так і для телят. Мені дуже прикро, що Ема та Яна не усвідомлюють цієї паралелі, цієї об'єктивації, жорстокості та насильства, які ми вчиняємо щодо самок інших видів.
Молозиво — це десь звідти. Може, я ця Харчова ханжа.
Ема не ханжа. Просто вона стикнулась з дуже розповсюдженим явищем. Ми схильні до того, щоб відчувати огиду до певних харчових вподобань різних культур та народів, які не розповсюджені в нашому середовищі. До прикладу, коли ми чуємо про вживання собачого м'яса в Китаї або до вживання кроликів, голубів, для декого вживання м'яса коней викличе такі самі почуття. Але, на жаль, через наше виховання ми не можемо побачити абсурдності та огидності наших власних звичок та традицій. Нещодавно на цю тему досить розлого поговорили на подкасті «Bromance», де чоловіки згадували свої спогади з дитинства. Давайте подивимось уривок.
Ми билися за те, хто їсть хвост чи вухо. Ну, типа, от за це ми рубалися.
Та ні, це от не так цікаво. Скажи, коли оце мужички черпали кров,
Ні, кров, мужички, ми не пили, мужички пили. Ну, типа,
ну ти навіть не пробував ні разу.
Але тепер мужичок це ти, Максим.
але ми не пили. <laughs> Ми не пили тільки тому, що нам не пропонували. Якби дід дав мені черпака, ти ж дитина, ти бачиш світ очима дорослих.
І вуха закусити ще.
Ну, то, як дід сказав, пий кров свині, ти п'єш кров свині, тобі не приходить в голову, що це якась діч їбана.
Тут Макс класно підкреслює, як діти засвоюють ті норми, які транслюють дорослі навколо них.
Бо я недавно бачив там у знайомого, хто вони там зарізали свиню і кров пили.
Да.
Так, а що ти думаєш, це зміниться? От, що має, ну, з чого раптом?
Державна програма.
Як я думаю, що це зміниться, бо ці діди, які це робили, вони ж вмирають.
Так, а, блядь, діти, які оце вони виростають.
І передають знання, да.
Да, це ж поки...
Знання чого, що це пі***ць, як не полезно випить кров.
Ні.
Так, люди, які це робили, помирають, але треба слідкувати, щоб самому не стати такою людиною, яка заохочує продовжувати ці традиції.
Короче, з приводу свині є більш дивна, непонятна хуйня. Коли її вбивають, її потім обшмалюють, обливають кипятком і накривають якимись фуфайками, одежею, типа, щоб вона запріла. Типа, і потім... Але фішка не в цьому була, а в тому, що коли її накривали оцими фуфайками, зверху садили дітей. І вони оце 5-10 хвилин сиділи на остиваючому трупі свині.
На свині.
Щоб в цьому точно ніхуя практично якоїсь пользи немає. Щоб до мене те, що це якось дивно, що це якийсь крінж, це прийшло там, ну, в дуже дорослому віці.
Ні, ну...
Так чого воно до людей досі, вже у всіх є інтернет, чого досі не дійшло, що це ну, дуже...
Треба державна програма. Ну, якась, <laughs> щоб Яніна Соколова записала серію відео про те, що не можна вбивати свиню і пити її кров.
Яка? Ну, давай так, що треба вбивати свиню якось більш гуманно.
Бачимо, що в процесі обговорення як ведучі Bromance, так і їхні гості періодично транслюють, що все це якийсь крінж для сучасної людини. Але Наріман Алієв демонструє традиційну велферистську позицію, що нам не треба відмовлятись повністю від експлуатації тварин, а просто треба, робити це якось гуманно.
Як гуманно, як можна когось гуманно вбити? Як на мене, це жорстокий та лицемірний оксюморон, яким люди намагаються виправдати свою жорстокість.
Ну, нас вже кенселили за те, що ми з Олександрою Гонтар на потіках розказували про те, як в селі свиней вбивають. Ну, простіть, не забувайте коріння своє.
Так це досі.
Насправді ніхто не кенселив Олександру та Макса за їхні спогади. Претензії заключались в тому, що ведучі запропонували в прямому етері розібрати свиню, якщо наберуть певну кількість донатів.
Якщо ви добуваєте 5 мільйонів до кінця потіку, ми, блядь, розбираємо свиню на наступному цьому. Ну, я відповідаю.
Немає нічого страшного в спогадах певних обставин з минулого, але дуже важливо враховувати контекст теперішнього та той tone of voice, в якому проговорюються ці думки. Адже ми не говоримо про експлуатацію тварин як про щось в далекому минулому, як про щось неактуальне. Ні, це продовжується. І дуже багатьом людям від цього боляче, адже в сучасному світі ми маємо абсолютно всі можливості відмовитись від експлуатації та вбивства тварин вже в цю секунду, але ми не робимо цього. Макс каже, не забувайте про своє коріння. І в цій фразі прослідковується певна докора сучасним людям, які надто далеко відійшли від наших традицій. В словах Нарімана Алієва про гуманне вбивство ми так само бачимо небажання відмовлятись від цієї привілеї експлуатувати інших живих істот заради своїх власних цілей. На жаль, людство не може змінити своє минуле. Експлуатація тварин назавжди вписана в нашу історію. Але чи є це приводом продовжувати цю жорстокість в світі, в якому це більше не є якоюсь умовою виживання, в якому завдяки сучасним технологіям, сучасним даним ми можемо вже зараз відмовитись від цього? Давайте повернемось до Еми та Яни, яким я вдячна за озвучені тези під час обговорення теми вживання молозива.
Значить, там професор порівняльної педіатрії та харчування Копенгагенського університету, який вивчав молозиво великої рогатої худоби, сказав, що недостатньо даних про те, як молозиво впливає на дорослих людей, тому що для малят, для телят, для дітей новонароджених воно справді має супер властивості.
Цікаво, чому?
А от для дорослих людей, особливо якщо це молозиво коров'яче, чи воно там на що-то впливає?
Знаєш, нам, до речі, скажуть? Нам скажуть, що ми тянемо прикол з цього молозива, але, ну, і, якби молочка нахіра нам пить, та? Молоко для теляток. Ми не п'ємо молоко собаки, ми не п'ємо молоко косулі.
<clears throat> Ну, дивись.
Ми п'ємо молоко корови, але це для телят корова виділяє молоко, знаєш? І тут
Але це поживна речовина.
якого молозиво може дуже-дуже поживне.
Ну, по-перше, навіть просто молоко може тобі подобатися його смак. Воно додається в різні...
А може молозиво вкусне?
Це порошок!
Це порошок. Слухай, знаєш, я тобі скажу.
Коротше, я тобі скажу так.
Я тобі скажу.
Я тобі скажу так, я не веганка і не вегетаріанка, але мої герої і героїні, мої, може, навіть в майбутньому рольові моделі, люди, якими я захоплююся і на яких я хочу бути схожою у свідомому споживанні, це якраз вегетаріанці і вегани, хоч я, на жаль, сцикуха невідповідальна поки що не одна з них. Хоча я 7 років була вегетаріанкою і все було ок з моїм здоров'ям, не померла.
Насправді мені нема чого тут додати. Лише мої сподівання на те, що людство якомога швидше усвідомить необхідність відмови від експлуатації тварин заради їх м'яса, яєць, молока, заради розваг, певного задоволення наших емоційних потреб, заради матеріалів, шкіри, пуху, хутра і так далі. Все це має залишитись в далекому минулому, яке ми будемо згадувати не з усмішкою, а з жахом і соромом, тому що ми так довго продовжували наругу, жорстокість та вбивства, коли мали змогу відмовитись від всього цього. Я дуже вдячна вам за перегляд. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, напишіть коментар підтримки, щоб якомога більше людей побачили це відео. А якщо вам цікава ця тема, ви можете зареєструватись на наш безплатний курс Веган-експрес, в якому ми зібрали всю актуальну інформацію про веганство в Україні та світі, про тваринництво і що відбувається з тваринами в різних індустріях. Я ще раз вам дуже дякую за перегляд і до наступних зустрічей.